За інформацією, яку я маю, впродовж літа сміття можуть приймати. І про це говорив мер Києва пан Кличко.
Скажіть, будь ласка, а тарифи е, з вивозом на сміття зростуть для львів'ян, зважаючи на те, куди його вивозитимуть?
Тарифи зростати не будуть. На квартирну плату лишається тариф такий, як був. З місцевого бюджету оті витрати, які несуть перевізники, буде компенсована певна сума грошей. І зараз, власне, за червень ведуться прорахунки, і в кінці червня будемо мати інформацію і суму грошей, яка буде перерахована і відшкодована перевізникам за оцей період часу, за червень місяць.
Скажіть, будь ласка, а е, все сміття зі Львова будуть везти до Києва, чи все-таки будуть і інші, е, в інші точки возити?
Щоденно звідси скеровується до Києва десять машин ємкістю двадцять дві тонни. Це є двісті двадцять тонн в день. Місто Львів продукує щоденно шістсот п'ятдесят сімсот тонн на день. Тобто одна третя частина сміття, вона їде на Київ.
А куди решта?
Станом на сьогоднішній день є п'ять міст, п'ять сміттєзвалищ, які приймають сміття на території Львівської області. І тому решта сміття вивозиться на територію Львівської області. Я не можу озвучувати вам ці міста, які приймають сміття. Я дуже дякую, звичайно, за допомогу цим містам. Але як тільки ми озвучуємо, я вже про це неодноразово говорила, то моментально блокується вивіз сміття до того чи іншого місця.
А окрім Києва в інші області вивозять зараз сміття чи ні?
Поки що не вивозиться, вивозиться тільки до міста Києва і на територію Львівської області.
На яких умовах Київ приймає це сміття? Бо була інформація про те, що пізніше Львов, Львів прийматиме київське сміття, я так розумію.
Е, укладаються угоди між перевізниками і власниками, е, керівниками заводу для утилізації прийому сміття.
Мгм.
І, звичайно, що ми можемо, коли будемо мати свій сміттєпереробний завод, також приймати сміття від тих е, міст, які приймають зараз від нас сміття в тому об'ємі, яке прийнято зараз тими містами. Можемо приймати також місто, але коли буде вже зроблений сміттєпереробний завод.
Чи відомо вам щось, чи є вже якісь на горизонті інвестори по сміттєпереробному заводу?
На сьогоднішній день йде мова про Європейський інвестиційний банк, який, власне, надає кредити місту Львову для проведення рекультивації сміттєзвалища, а також для того, щоб був збудований сміттєпереробний завод. Про інших інвесторів, про інші якісь речі мені невідомо.
Скільки коштує одна така поїздка на, на вивіз однієї машини?
Я думаю, що вам дасть інформацію спецкомунтранс і, власне, перевізники, які укладають угоди, або водій вам скаже.
Скажіть, будь ласка, на яких умовах цей майданчик надали? Що просить підприємство за цей майданчик у міста?
Це є приватна територія, є відповідні угоди укладені, і це є стосунки цивільно-правові е, між власне спецкомунтрансом і власником цієї земельної ділянки. На сьогоднішній день земельна ділянка дається на умовах, що тут не має бути сміття, що сміття має бути оперативно забрано, і, власне, ми тих умов дотримуємося.
Зараз не пише.
Але вони ж тут проти ну, тобто якісь преференції чи
Та, ні, не пиши, окремо зараз.
Я такої інформації, я такої інформації.
субсидування?
Який